Навчали надавати першу медичну допомогу та алгоритму дій у надзвичайній ситуації. Для маленьких вінничан бійці ДСНС організували безпековий захід. Знайомились із професією рятувальника та спецтехнікою 200 вихованців двох пришкільних таборів.
Я дізналася, що є такий водолаз, там, де людина, якщо вона багато натренована, вона може під водою бути годину чи 2 години.
Я би хотів бути рятувальником і допомагати людям.
Дітям нагадали правила безпеки в разі пожежі біля водойм чи при виявленні вибухонебезпечних предметів. Головна мета заходу – убезпечити маленьких вінничан від загроз під час літніх канікул.
Локації надзвичайно цікаві і в умовах сьогодення надзвичайно важливі. Діти повинні знати, де заховані міни, як надати першу медичну допомогу, домедичну допомогу. Звичайно, вчителі і на уроках спілкування, і на годинах спілкування, і на уроках «Я досліджую світ» це дітям пояснюють. Але коли це роблять фахівці з манікенами, з машинами, з рятувальними службами, це досить таки гарно відкладається у пам'яті дітей.
Як не розгубитися в надзвичайній ситуації, дітей навчав психолог.
Багато сьогодні інформації прозвучало про те, що не панікувати, дивитися, де твій значимий дорослий, чи то батьки, до прикладу, чи то викладач, чи то той, кого ти знаєш, сусід, байдуже, та людина, яку ти знаєш. Якщо немає кого ти знаєш, є люди в формі, на яких також можна опиратися. Це базові знання того, як поводитися в надзвичайній ситуації, як зібратися.
Хлопчики і дівчатка з цікавістю слухали рятувальників, роздивлялися спецтехніку та приміряли бойовий одяг. А головне, добре запам'ятали номер, за яким потрібно телефонувати, якщо трапилось лихо.
Мої дії спершу будуть вийти з того місця знаходження, попередити батькам і зателефонувати 101.